Привіт, друзі, 1 Hour Chilling в ефірі. Їдемо чилити. Міша. Позаду Леся. Невеличка компанія до нас ще має приєднатися. Ярік, наскільки я знаю. І трошечки чильнемо на озері. Поп'ємо чайочку. Їдемо через Солонку, ми їдемо на озеро в Наварію, там ми мали би поснідати. Бо зараз на дворі раптом по 8. Так що їдемо на сніданок до озера. Ну і заодно там гамачки, чайок, почилим. Та-та, водичку треба пити. Навіть якщо ви лайтово катосите. Привіт. Добрали Яріка. Ярік.
Привіт.
Гірка взагалі оця класна. Я ж кажу, це маршрут прикольний через Солонку.
Тут взагалі супер, дві підряд такі на 40 кілометрів навіть на.
В смислі 40? Та ми отут тільки що їхали 45.
Ні, я маю на увазі цей, швидкість 40.
Ну так ми ж отут 45 їхали, он, от на оцій.
Ну тут я не був, я затягнув.
А за там ті я летів 61,5.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, And will you get bored of killing me?
Ми їхали, їхали і таки приїхали. Ми стали на тому місці, де було закриття сезону. Наварія. Буде чудовий вид на озеро. Тут озеро розчистили, до речі. Причому так конкретно розчистили, але <laughs> очерет живучий, і він там, де його чистили, він вже починає знову проростати. Ну, але тим не менше, вид буде такий. У нас є холодочок. Зараз зробимо чайочок, гамачки, поснідаємо. Ну і потім додому, бо потім буде спека 32. Знаєте що? Приїхали, зробили, значить, сендвічі, все окей, поставили кипяточок, а чай то я залишив вдома. Зараз хочемо знайти. А? Малина? Зараз хочемо взяти малину і малини зварити. Я сподіваюся, не повсираємося ми від того чаю з малиною такого. Що, не знайшли ми, значить, малини. Там в Лесі є кави трохи, зараз ми її вимішаємо і на чотирьох зробимо таку дуже слабеньку, але каву. Яка буде кавовий напій. Какава. Буде какава, ну краще, ніж кипяток. <laughs> От. Хто без голови, я без голови, причому я навіть не розумію, як так сталося, тому що я цей чай поклав, а як я його забув взяти, це, ну, талант, талант, талант не проп'єш, так що все окей. Що, дзинь? Якби не Леся, пили би ми зараз кипяток, а так п'ємо какаву.
Ні, ну ще можна було пару тих палаточників поїхати.
Та ну.
Ну, якісь там теж такі були.
<laughs> Дайте чаю. <laughs>
По-моєму, ті палаточники там, ну, по-моєму, ну, якщо чесно.
Пакетик чаю.
Можна їсти.
Щось вони там якісь странні палаточники.
Як на сніданок. Угу. Так що смачного. Ми наїлися, какави попили. І зараз вертаємося і об'їжджаємо отак Наварію. Виїжджаємо десь аж там-там, через Годовицю, Басівку. Ну, а далі ви вже знаєте той маршрут. Ми тут ригаємо в обхіл. А Леся <laughs> на електробайку проїжджає, така на всіх ходах, така «Папа!» І полетіла. А ми тулимо в обхіл в Наварії. Ригалка.
Це, певно, чи не найулюбленіша ділянка в Наварії, типу, в якій я люблю катосити, бо тут постійно ліс, тут асфальтом це важко назвати, це якийсь більше асфальтний гревел, але зате повітря чистеньке, прохолодно, кайфово. Ну і швидкість непогана. Ямка, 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 ямка. А називається отак от. Жух! І все. Як би сказав мій менший син, bye-bye! <laughs> Bye-bye! А ми ні, ми... <laughs> Uphill. Я хочу електричку. <laughs> Я хочу електричку. Будемо прощатись.
Радий знайомству, радий катці.
Все, давай, тримайся.
Це глядачі, йому лайки.
Ми їдемо водички купимо, бо просто все, води в нас нема, а спека піднімається. Так що женемо магаз і днів. А зараз тулимо через Книлів. Ну, типу, я розумію, що банальний маршрут, але тим не менш тут справа не так в маршруті, а в тих враженнях, які ви отримуєте від покатеньки. І повірте, так як тут мінімум машин, то враження дуже позитивні. Особливо, коли ви тулите з компанією, веселою компанією і компанією однодумців. Тому тулимо. А, до речі, нас залишилося двоє. <laughs> Леся поїхала також. Ми дотарилися водичкою і зараз вертаємося на Lviv.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
Ми ще так не катались. Мішаня запропонував зрізати через рів. Ну, рів є. Зрізати нема як.
Це із серії пішли, я знаю, коротшу дорогу. А могли просто туди собі поїхати.
Ну так.
Де отак? Ти, вон там стежка, типу, є, бачиш?
Перепригував.
Через хащі вон туди. Та де ти не перепригнеш, ти що?
На велик і на другу сторону.
На велик і в гамно, і це якась смердючка з цих. Ні-ні-ні-ні-ні.
Там але. Ну тут теж не можна. Нічого.
А ми ж так не їздили. А? Демчик, ти знаєш, що нам тобі тебе бракує. А Міжень погнали назад ті хащі. Та ні, це муляка, ти що? А могли туди дорогою поїхати. І вже би на Городоцькій були.
Ну, нормально.
А так посередині в ніде. Ладно, будемо вибиратися з тих хащів. Вибрались на стежку. Трава реально у наш зріст. Але нічого. Зато о, блін. Зато їдемо. Чуть не впав. Куди ми виїдемо? Біс його зна, але ну, зато їздабельно. А не тими хащами лазити. Тими хащами то навіть не я знаю коротшу дорогу. Це я знаю, пацани, найкоротшу дорогу. Просто два кроки. І ви на місці. Телепорт. Йолки-палки. Фу. Руки, ноги всі обдерті. Реально об то гіляча. Але то вже таке. Історія про це мовчить. Так, куди ми виїхали то? Якісь. Ой, зараз буде спуск. Помаленько. Хоч, ямка. Я ще з двома баулами на вилці. Зручність капітальна. Та що, та це майже шосейний маршрут вийшов. Я вам гарантую, тут навіть на шосіку можна катнутися. Один раз, правда. Потім хана шосіку. Добре, вириваємося звідси. Фу, ми вибрались. Вибрались, який же я радий чути оцей шум машин, аніж тими хащами, які по факту просто пообдирали руки, ноги. Зате сумки пройшли бойове хрещення, з сумками все окей. І я вам більше скажу, по височезній траві сумки буквально проклали стежку. Тому заслужено сумки від мене получають лайкосик. От, а я вам не раджу буквально їхати тудою, ну, це, ну, ви просто не будете їхати, там немає як іти, там просто Катастрофа. Хоча на наступний раз, якщо ми десь там поїдемо, ми скористаємося іншою дорогою і з'їдемо нормально, і все буде окей. Тому, типу, ну це наш, я дав маху, а Міша не знав тої дороги, тому так вийшло. Ну, їдемо, їдемо. Добрався я домів. <laughs> Авантюра із розряду, я знаю коротшу дорогу, ні. Більше не треба. Така видалась покатенька. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку цьому відео, підтримуйте збори, які будуть в описі під відео. І з вами був 1 Hour Chilling. До наступної покатеньки. Па-па.